Саджаю сьогодні цибульку на перо. Для цього вибрала отакі, отака миса для хризантеми, вона не дуже висока, щоб менше ґрунту йшло. Ось. Для цибульки цього хватить. Ось. І взяла таку, таку бутилочку п'ятилітрову, обрізала її. І ось буду саджати тут, щоб гарно трималося перо. Тоді я так закрию, зроблю міні-парничок, тут відкриється кришечка, і буде гарно провітрюватися, і буде гарно рости у нас цибулька. Ось. І пролила я вже фітоспорінчиком, гарненько так пролила, щоб цибульку саджати саме в, у вологий ґрунт. І надрізала вершечок отак, щоб швидше пішло перо рости. І будемо наблюдати. Взяла такі і маленькі, і величенькі цибулинки, ось такі ось. І саджатиму плотненько. Ось уже навіть такі корінці є, але їх можна так і все буде добре. Ось такі величенькі є. Ну, ось так. Ось так от.